В останньому на сьогодні батлі побачимо протистояння львівської групи Green Silence і команди X-Rays з Переяслава Хмельницького.
Мы приглашаем на сцену следующие две группы. Это группы X-Rays In Silence.
Тож, поки гурти готуються, я нагадую, що від вас залежить, чи отримують ваші улюбленці приз глядацьких симпатій. Тож відвідуйте портал DMD Juice.ua та віддавайте свої голоси за ваших улюблених конкурсантів. Той отримає приз глядацьких симпатій, хто отримає найсуттєвішу підтримку від вас. І він зможе приєднатися до наших фіналістів на великій сцені на одній із площ нашої столиці.
Ти готовий вже до свого виступу?
О, я готовий вже десь років тому назад. Я знав, що я тут буду.
10 років тому назад?
Да. Коли я перший раз взяв в руки гітару, то я знав, що буду тут знаходитись.
А скільки ж тобі років?
О, <laughs> це таємниця.
А що з вашим соло-гітаристом?
Це бас-гітарист, він у нас німий, насправді.
Да ладно.
Зустрічайте!
X-Rays, Переяслав Хмельницький, рок, брит-поп, 2005 рік. Мають особистого таксиста. Барабанщик має звичку засинати під час концертів. Мають психологічну освіту, але жодного дня не працювали за спеціальністю.
Это Маня. Я поддерживаю в проекте «Свежая кровь» группу X-Rays.
Маняша обожнює казки Ганса Крістіана Андерсена.
Немножечко простудилась. Но я думаю, что мне не помешает это кричать на концерты группы X-Rays. Ребят, всем самого хорошего, вы талантливы.
Сіре не вранці, холодне як вода. Кожному здається, що тут його нема. Віра не рятує, ніби ти один. Все здаюсь, немає більше в мене далі сил. Вір і просто йди. Знай, що не один. Вір іще знайди світ новий, як ти. Набридло все терпіти і вірити в ніщо. Слова гучні злітають, а ми стоїмо і все. Хто що хоче робить, нема кордонів там. Ти не бійся, просто все не довго, це отак. Вір і просто йди.
Знай, що не один, вір ще знайди світ новий, як ти. Вір і просто йди, знай, що не один, вір ще знайди світ новий, як ти.
Група X-Rays! Я би хотів почути думку Тетяни Мулкіджанової про гурт, який щойно виступив.
Мені дуже сподобалася сама пісня, тобто меседж сам по собі дуже класний, дуже гарний. Тобто з ним можна йти, можна дійсно вірити, йти. Мені здається, потенціал дуже великий.
Ви так схожі на Тома Круза.
Вау, дякую.
О, а, це ж вас це. Боже, скільки це коштує ця штучка?
Чесно, 5 євро по знижці в Німеччині в Алді на розпродажі. Чесно.
А ви часто поза кордоном їздите, так?
Ну, буває, музика, знаєте, тяжко заробити на хліб.
Боже, які ви симпатичні.
Ой, дякую. Я номер телефону, якщо вам поза ефіром.
Може, ми вже відійдемо. Добре,
Ні, куди? Я хотіла ще запитати вас про ваш капелюх і образ. А ви давно граєте на цій штучці?
На саксофоні грає 10 років вже.
А це саксофон?
Так, це саксофон.
А можна потримати?
Зі мною вам вже не цікаво спілкуватися.
О, ні, бачите, який саксофон чудовий. Ну тримайте його, щоб з ним нічого не сталося.
Ви готові, пацани? Поїхали, ну вріжте.
Green Silence, Львів, рок, диско, регі, 2003 рік. Заробляють на вуличних концертах більше, ніж у клубах. Фани супроводжують групу на третіх полицях у вагонах поїздів. Брали участь у проєкті «Твій формат» на М1 разом із парою нормальних.
Я Вадим Красноокий, і група Mad Heads XL підтримує групу Green Silence.
Вадим Красноокий – ні рокабільному психозу, так музичним експериментам.
Творчого натхнення і багато-багато слухачів і запеклих фанів.
А я сидів біля вікна, а ти дивилась кіно. Кіно було про любов, що закипав в жилах кров. Ти вийшла за двер, а я на кухні пив чай. Ти не сказала прощай, мені чужа ти тепер. Люся, прощай! Люся, come on! Люся, давай! Тебя зовет Родион. Родион! Увага! Я сидів біля вікна, скурив цілу пачку папірос. Потім я вийшов на балкон, а за вікном купа зв'язд. Я побачив знайому зорю, я всередині весь горю. І незнайомий голос так тихо мені щось шепоче. Стрибай, стрибай, стрибай! Люся, прощай! Люся, come on! Люся, давай! Тебя зовет Родион. Once again. Люся, прощай! Люся, come on! Люся, давай! Тебя зовет Родион. Родион! Разом! Люся, прощай! Люся, давай! Голосніше. Люся, давай! Тебя зовет. Ще разочок! Тебя зовет Родион. Люся, прощай! Люся, come on! Люся, давай! Тебя зовет Ох, печальная история.
Группа Green Silence! Зелена тиша.
Выступление, не просто выступление, а целое такое театральное действие. Вот. Всегда завидовал басистам-вокалистам.
Отака от була думка кліпмейкера, бас-гітариста групи «Друга ріка», ведучого Віктора Скоротовського, яку я, в принципі, знаю наперед. А ось мені особисто цікава думка шановного журі. Олександре Положинський, скажіть, будь ласка.
Ну, що я можу сказати? Проблема виникає в мене внутрішня, і мені важко зараз зрозуміти, що я маю вибрати. Мені в Green Silence сподобалось абсолютно все. Як вони виглядають, як вони працюють, як вони звучать. Все, крім пісні. Пісня повне лайно, з моєї точки зору, вибачте. Але вас рятує тільки те, що я чув інші ваші пісні набагато кращі. І зараз мене розриває насправді. Класна пісня, погано виконана і, ну, явно нижчий професійний рівень групи X-Ray і височенний, ну, високопрофесійний рівень Green Silence, і при цьому пісенька, ну, вибачте, не моя.
От є такий термін у музикантів «хоронім свадьбу». Знаєте, про що йдеться мова, ні? Ну, це коли не доплатив тато на весіллі музикантам, і вони починають, в принципі, своє робити, але хоронім свадьбу. Так от я вам скажу чесно, якби в цій країні продюсером був би Положинський, ми б зараз похоронили свадьбу. Це точно. Є одна вправа продюсерська. Якщо ти уявляєш собі якусь вечірку, весілля, а по-нашому п'янку, і в збірку для цієї вечірки ти можеш вставити пісню тої чи іншої групи, значить, чи ти відчуваєш це, значить, ти на вірному шляху, і ця група буде популярною.
Отже, настав час для голосування. Кого відправляємо додому з дипломом, хто залишається у проєкті?
Що таке хіт?
Я думаю, що суддя не має зробити навпаки.
Це коли Микола, почувши вашу пісню, прийшов сусіду, все розповів.
Люди хочуть...
І він, сусід Іван, не почувши вашої пісні, вже знає, що це хіт. Він навіть її ніколи не почує, але буде знати, що це хіт. Якщо ці люди прийдуть і розкажуть сьогодні «Люся, прощай», це запам'ятається. Тому в них є хіт. Я обираю групу Green Silence. А вам диплом?
Ребята, вам диплом.
Шкода, але цей диплом на сьогодні єдина втіха, яку ви маєте від нашого проекту.
Клас, клас, клас. Хлопці, я нічого не зрозуміла, що там те журі казало. Ви щойно зі свадьби чи з похорон, чи що вони там це мали на увазі?
Весілля, я вчора, позавчора одружився.
Ти одружився позавчора? Що, серйозно?
Ну от.
Не хотілося б рухатись в напрямку Green Silence, тому що, наприклад, мені цей стиль не дуже імпонує, хоча дійсно хлопці працюють професійно, це так. Але у нас є цілі, ми амбітні, будемо працювати, будемо рухатись, я думаю, це не кінець.
Отже, в 1/8 фіналу ми побачимо батл між Eclipse і Green Silence.